Минулий рік приніс чимало змін не лише країні. Революція гідності, вибори президента, тепер війна. Змінилася й наша телекомпанія. Ми практично цілодобово транслювали події на Майдані. Вперше провели телеміст з Одесою. Наразі висвітлюємо події із зони АТО.
Досвід роботи і життя переконує в тому, що віриш лише тоді, коли побачиш на власні очі і почуєш на власні вуха. Тому що будь-які коментарі, будь-які пояснення, будь-які тлумачення – це обов'язково є чиясь суб'єктивна думка. Тому ми працювали цей рік і на найближчий час усі найважливіші події, які відбувалися, які будуть відбуватися, ми будемо намагатися донести до вас, надати вам цю інформацію в режимі прямого ефіру, в режимі прямої трансляції.
В новому телевізійному сезоні чекайте нові програми і нові обличчя. В режимі прямого ефіру на телеканалі успішно стартувала програма «Акценти». На черзі також нова комунальна програма.
Тепер щодня глядачі можуть о чотирнадцятій, сімнадцятій та двадцять другій тридцять дивитися цікаві, актуальні інтерв'ю з гостями студії. А також запрошую усіх долучатися. Заходьте на наші сторінки у Фейсбуці, в контактах, залишайте повідомлення, з ким би хотіли ви побачити інтерв'ю у студії, і ставте свої запитання.
У цьому телевізійному сезоні ми будемо намагатися бути ще ближчими до свого глядача, для якого, власне, і працюємо. А що може бути ближче людям, як не умови, в яких живуть, не те, що, з чим стикаються щодня. Саме тому моя програма буде про комунальне життя міста і не лише, а також альтернативу йому. Дивіться невдовзі, також запрошую вас долучатися, адже це ваше життя.
Сюрприз ми підготували і для найменших глядачів. Чарівний ключик змінить обличчя. Нові ведучі і ще більше цікавих тем і рубрик вже в ефірі.
Я дуже хотіла попасти на цю програму. Кожен день читала і займалася з мамою.
Я не хвилювався, але мені дуже сподобалось.
Ми дуже хотіли стати телеведучими е, «Чарівного ключика», і ми дивилися цю програму, вона нам дуже сподобалася. Ми готувалися до програми, і, і сьогодні мама у нас зробила дуже гарне платічко.
Змінилось і оформлення телеканалу. Ми створили нові заставки і оновили студії.
Цей новий телевізійний сезон по-особливому цікавий. Цього разу ми запускаємо, оновлюємо повністю заставки провінційних вістей, оформлення їхнє. Також буде нова студія.
Оновився також наш сайт. Ми стаємо ще ближчими до глядачів. Сайт став зручнішим, а ще кожен може запропонувати свою новину.
Ми хочемо бути ще ближче до наших глядачів, тому оновили наш сайт. І щодня ми там публікуємо всю інформацію, яка тільки відбувається у нашому місті. Але дуже часто інформація, яку мають наші глядачі, може бути новішою, цікавішою, унікальнішою, ніж маємо ми. Тому спеціально ми створили кнопку «Надіслати новину», і будь-хто, будь-який тернополянин може запропонувати свою інформацію, ми її обов'язково опублікуємо. Тому коментуйте наші новини, спілкуйтеся з нами, бо ми працюємо тільки для вас.
Ще більше нових, цікавих, а головне вигідних пропозицій підготував для наших рекламодавців відділ реклами та маркетингу. Ми зробимо все, аби ваш бізнес успішно розвивався.
День народження – це завжди початок чогось нового. Ми дякуємо усім, хто впродовж цих років залишався з нами і був нашим партнером. Враховуючи усі ваші потреби та побажання, рекламний відділ телекомпанії T V чотири розробив багато нових пропозицій. Ми зробимо все для того, щоб про вас почула і щоб вас побачила наша понадмільйонна аудиторія.
Телекомпанія T V чотири готує для глядачів ще чимало сюрпризів.
Готується до виробництва велика студія, де кожен із вас, дорогі наші глядачі, зможуть не просто зателефонувати в прямий ефір, а прийти, як на деяких центральних каналах, в студію, взяти участь в ток-шоу, задати запитання, пропозицію, і це незабаром буде. Ми розвиваємося, мобілізуємося, мобільним є і наше телебачення. Ми вчимося, журналісти вже починають їздити на різноманітні семінари, тренінги, і все це для покращення нашої роботи.
Найкращі привітання, подяка від глядачів.
Ми своєю донечкою приготували вам вітання і намалювали невеличкий плакатик. І хочемо від цього свого, від, від цієї своєї сім'ї привітати вас, вас, ваше керівництво і ваших співробітників з нас-, з наступаючим днем народження. Побажати їм всього найкращого, міцного здоров'я, успіхів в роботі, багато енергії, нових знань, відкриттів. Всіх вам благ і успіхів в роботі.